Привіт, дівчата! Це ще одна історія з цього паркінгу. І це майже буде документальний фільм. Ми вже з Ромчиком поснідали, і я побачила ось цього хлопця. Він мене так зацікавив, що я запропонувала Ромчику його запросити до нас на чай і розпитати. А зараз я поставлю відеодоріжку, тому що історія довга, а шпіонських фотографій в мене, ну, 3-4. Але історія мені дуже сподобалась. Сподіваюсь, що і вам. Ну так от, в той день нам пощастило зустріти самого справжнього тіпельбрудера або перекотиполе, або ремісничого підмайстра, який подорожував Німеччиною. Це дуже стара давня традиція, яка вже налічує більше 300 років, майже з 15 століття. Подорожують Німеччиною підмайстри. І ця подорож має великий сенс. І ось цей хлопець був прямим нащадком отих от підмайстрів з 15 століття. Повернемось у минуле. 15 століття. Подорожі були поширені серед знаті, вчених і торговців, хоча й в набагато менших масштабах, ніж сьогодні. Проте найбільшу групу мандрівників в ті часи складали відважні підмайстри. А з 16 століття для багатьох підмайстрів подорожі стали обов'язковими, і кількість майстрів на вальсі, а саме так називається шлях, оцей надбання трудових навичок, вальс, була доволі велика. Таким чином, мандрівка є передумовою для того, щоб підмайстер став майстром. У подорожі підмайстри мали вивчати будівельні стилі інших регіонів, тому їх іноді відправляли до інших земель або країн. В інструкції, у них були навіть інструкції, і у кожного ремісничого цеху були свої правила. Про правила я далі розповім, це дуже цікаво. Так от, у той інструкції 1842 року йдеться, що подорож насамперед служить меті професійної підготовки, де підмайстер вивчає нові навички, продукти та інструменти, знайомиться з методами виробництва, які раніше були йому невідомі. У жодній країні не подорожувало стільки підмайстрів, як у Німеччині. Тільки у Франції була поширена така ж традиція, хоча набагато слабша. Так от, ця традиція дійшла й до наших часів. І ми з Ромчиком зустріли самого, самого справжнього підмайстра, який подорожував Німеччиною І вдосконалював свої трудові навички. І він був каменяром. От саме тому я до нього і чіплялася, масон він чи не масон. Значить, а тепер я вам розкажу про правила. Підмайстер може вирушити у подорож самостійно або з кимось іще зі свого цеху. Зазвичай новачка беруть під свою опіку підмайстри, які вже мають досвід. Якийсь час вони подорожують разом, а потім розходяться. Подорож триває 3 роки і 1 день. Вони просто йдуть, куди і хоче заведуть. Але при тому вони дотримуються правил. Правила дуже прикольні, тому що не всі можуть вирушити у подорож. Між ремісничими цехами правила відрізняються, але основні правила такі. Підмайстрам повинно бути не більше, ніж 30 років. Вони мають бути неодруженими і не мати дітей, і не мати боргів. Не можна зменшувати відстань до рідного міста менше, ніж на 50 кілометрів. І хлопці зазвичай малюють навколо домівки коло на мапі радіусом в 50 кілометрів, щоб не потрапити в заборонену зону. Підмайстрам також заборонено користуватися власним транспортом. Ось чому більшість тіпельбрудерів подорожують автостопом. І так, я на власні очі бачила, що німці дуже-дуже хотіли його підвести. Знаєте, він такий, як, ну, я не знаю, щось таке щасливе на вдачу. От. І потім він з нами почаював і поїхав собі. Його швидко хтось забрав. Бесіда наша була цікавою, цікаво мені було потім вже дізнатися ще більше ось про таку традицію. Значить, є сайт, є сайт гільдій ремісників, тому що є і каменяри, і теслярі, і багато хто іншого. І навіть є дівчата підмайстри, які також так само подорожують. Там можна придбати одяг, інструменти тощо. Вони не мають інтернету. Всі відгуки і всі його роботи написані от в книжці, яку він нам показував. І ще до правил вони мають бути чемними, респектабельними, чесними, щирими і пропагувати ненасильництво. Отака от у нас була цікава зустріч. І мені було цікаво і тоді, і зараз, коли я про цю традицію прочитала.
Ось цей маленький посох у нього в руках – точна копія такого, з яким він подорожує.
Time. So south or
Ага.
Это паломничество? Спроси у него.
yeah, this is Cologne, and there are also the you're filming.
Він, короче, Угу.
Ну, да. І мої великі-великі дякулі моїй подрузі Аллі з Гамбурга і колезі Рональду, які мені допомогли знайти більше інформації про цей вальс, про цих перекотиполе і взагалі про цю дуже цікаву традицію. Ура!